Ідеальний подарунок для фаната idle.
Май.
Маєте такого, але не знаєте, що подарувати, це буде ідеальний варіант. Починаємо з декору вашої сумочки або ключів. Тому додаємо брелок та значок.
Ціла
Ціла упаковочка ломокарт, міні-значок і ваші улюблені квадратні наліпки. У нас є досить багато їх дизайнів, тому вам випадають рандомні.
ки. Ні.
Знаючи, як неверленди люблять гарно упаковувати картки, це їм обов'язково потрібно. Та записничок, щоб не забути про свої справи. А щоб конспекти виглядали цікавіше, додаємо і наліпки для самовирізання, а також пенал та гаманець.
Ави.
І те, і те можна використовувати як косметички та зберігати там свої улюблені помадки на зиму.
Ки.
До цілої упаковки ломокарт нам потрібна рамка, щоб змінювати декор хоч кожного дня.
Дому. Ка.
А доповнимо ми це все гірляндою з полароїдів та фотостріпів, які можна використовувати як закладку.
Дня.
Багато в кого є картхолдери, тому ми не обійдемось без двох сетів односторонніх карт. У нас їх багатько різновидів, тому вам випадуть два рандомні. Не забуваємо про ручку до вашого записничка. До речі, брелочки ми завезли мемні.
До Ні.
Тепер вони також будуть попадатись в цих боксах. А як вам таке наповнення?
А.